Вітаю, знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Нові привілеї. Парламент збільшив повноваження Верховного суду. Елітний спецзагін. Які завдання стоять перед Нацгвардією? Більше відпочивайте. Сьогодні Всесвітній день сну. Стрілянина у центрі столиці. Як зазначили очевидці, на вулиці Льва Толстого група озброєних людей влаштували перестрілку та побили кількох людей, після чого зачинилася у підвальному приміщенні. Наразі на місце події виїхала група швидкого реагування МВС Києва. За попередньою інформацією, зловмисників було більше 10 осіб. Своїх вимог вони не висували. Повідомлень про вогнепальні поранення також наразі не надходило. Учора під час мирного мітингу в Донецьку на площі Леніна загинули 3 людини, 50 постраждали. Демонстранти мітингу за єдину Україну вийшли під українськими прапорами. Коли заграв гімн України, людей під синьо-жовтими прапорами закидали яйцями, петардами та шашками проросійські активісти. Як повідомив міністр внутрішніх справ Арсеній Аваков, вже виявлені та затримані перші четверо з організаторів масової бійки. За фактом масових заворушень порушено кримінальну справу. Наразі триває досудове слідство.
Стали оборонять женщин, оборонять мирных людей, оборонять сцену, оборонять оборудование. Оборонять просто стали щитом. Их было превосходство количественное, ну, в разы. Они нас обступили, у нас полетели камни, полетели, не знаю, все газом нас этими газовыми баллончиками перцовыми травили.
Одним із загиблих під час масових сутичок у Донецьку ввечері 13 березня був активіст і прес-секретар обласної організації ВО «Свобода» Дмитро Чернявський. На його сторінках у соцмережах знайомі та друзі пишуть співчуття. Однопартійці Чернявського вже висунули вимоги до керівництва Донеччини. Від очільника області вони вимагають оголосити триденний траур у місті Донецьк і області. На час трауру заборонити проведення будь-яких акцій у місті, провести службове розслідування та покарати винних міліціонерів, що своєю бездіяльністю призвели до трагедії, оголосити про відставку керівників обласної, міської та Ворошилівської районної міліції.
Росія ж готова взяти людей під свій захист у зв'язку з останніми подіями в Донецьку. Про це повідомили у російському МЗС. У повідомленні йдеться, що нова влада України не контролює ситуацію в країні, не може роззброїти бойовиків і забезпечити безпеку населення і законне право людей на проведення мітингів. Росія усвідомлює свою відповідальність за життя співвітчизників і співгромадян на Україні і залишає право взяти людей під свій захист. Депутати провалюють голосування. Віце-спікер кілька разів звертався до депутатів із закликом до єдності та просив повернутись до сесійної зали. Однак нардепи, в свою чергу, тільки критикували порядок денний та не демонстрували бажання голосувати.
На засіданні Верховної Ради сьогодні був зареєстрований 261 народний депутат. З приводу такої низької явки багато нардепів почали виказувати досить гострі заяви в адресу депутатів-прогульників. Наприклад, депутат від «Удару» Сергій Каплін запропонував навіть позбавити таких нардепів мандату.
Де ваш лідер Петро Симоненко? 2 тижні його немає на роботі. За що він отримує заробітну платню? Що він робить у регіонах? Я внесу законопроект, за яким, якщо народний депутат без поважної причини протягом тижня не з'являється на роботу, його повноваження мають бути відкликані, мандат у нього має бути забраний.
А от депутат Ляшко взагалі зібрався винести парламент на вилах і що він буде працювати так і далі.
Сьогодні чобіт окупанта топче рідну українську кримську землю. І що ми бачимо? Парламент, який називає себе українським, фактично не працює. Депутатів від Криму, від Луганщини, від Донеччини у Раді ми не бачимо. Або приходять всі до залу, працюють, або цей парламент не потрібен Україні, і ми його винесемо на вилах.
Однак, не дивлячись на таку розбалансовану роботу, парламент все ж таки прийняв декілька важливих законів, а саме призначив вибори мера в Черкасах на 25 травня та дозволив Верховному суду переглядати рішення Вищого адміністративного суду.
Тепер, згідно з цим законом, будь-яке рішення Вищого адмінсуду буде напряму далі фактично оскаржуватись в Верховному Суді, що дає можливість уникнути так званого повзучого плану щодо можливості фактично невизнання якихось рішень парламенту. І я думаю, що тепер такої загрози в країні немає.
Також Сергій Соболєв додав, що завтра на 12 годину буде скликано парламент, на засідання якого буде винесено одне з ключових питань – це рішення Конституційного суду та відповідна конституційна реакція парламенту на ті події, які відбуваються в зв'язку з незаконним референдумом у Криму. Валентин Ковалевський, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Російські військові, проросійська влада, російське телебачення і все це на українському півострові. Росія веде інформаційну війну з Україною, а професійні провокатори намагаються розв'язати бойові дії. Про ситуацію в Криму дізнавалась Яна Курченко.
Відкрита агресія де-факто і мовчання де-юро на українському півострові уже майже 20 тисяч військових і сотні одиниць російської техніки. У Криму відкрили російський канал і заблокували український.
Ну, это оккупация, оккупация со всеми вытекающими последствиями. Оккупационный режим промывает мозги жителям Крыма.
Українським військовим ставлять ультиматуми, заблокували частини і змушують прийняти російську присягу. На вулицях міст півострова професійні тітушки постійно провокують людей, а на адмінбудівлях замість українського прапору майоріє триколор.
Завозные титушки, которые с российским гражданством, задача которых дестабилизация обстановки. В этом участвуют сотрудники ГРУ Генштаба Российской Федерации, ФСБ, службы внешней разведки и так далее. Это обычная спецоперация.
Москва грає в мовчанку. На всі запитання офіційного Києва немає жодної відповіді.
Нас дивує гра в хованки. Це новий метод. Ми передали чимало нот. На окремі з них ми чекаємо відповіді. Ми очікуємо, що будуть дотримані необхідні правила спілкування між дипломатичними відомствами.
Увесь світ висловив негативне ставлення до втручання Росії у внутрішні справи України, а захоплення півострова насторожує. Європа і Америка попереджають Росію про жорстокі санкції. Однак у Білокам'яній тиша. Тим часом російські війська уже дісталися південних областей України.
Украина борется за мир в Крыму и в Европе против Путина, который развязал агрессию и который очень хочет войны и жертв. Для Путина там 1000 жертв в Крыму – это ничего, это желательный сценарий.
Аби такий сценарій не втілили у життя, у Верховній Раді звернулись до Організації Об'єднаних Націй та створили Національну гвардію. У вітчизняному МЗС продовжують переговори і сподіваються на мирне вирішення конфлікту.
Федерації в Україні.
Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Під час цих бесід ми
Володимир Путін оцінив ситуацію в Україні. На думку російського президента, врегулювати кризу в Україні можна, враховуючи інтереси і волевиявлення багатонаціонального населення усіх регіонів. Таку думку у телефонній розмові він висловив президенту Ісламської Республіки. Нагадаю, 1 березня Рада Федерації Росії одностайно прийняла пропозицію президента Путіна про введення військ в Україну.
При цьому в Криму з 27 лютого російські військовослужбовці блокують роботу військових частин, прикордонних постів, чинять моральний і фізичний тиск на прикордонників і військовослужбовців. За даними МЗС України, станом на 10 березня в Криму перебувають понад 18 тисяч російських військових. Ними заблоковано і виведено з ладу 40 із 56 об'єктів Державної прикордонної служби. Захоплено 20 і заблоковано 46 об'єктів державної інфраструктури. Захоплено 4 військові частини і заблоковано 37. Європейський суд з прав людини зобов'язав Росію утриматися від війни в Україні. Про це повідомив міністр юстиції Павло Петренко. За його словами, 13 березня уряд України подав до Європейського суду з прав людини термінову заяву з проханням застосувати до уряду Росії тимчасові заходи. У документі українська сторона наголосила, що озброєні групи під очевидним керівництвом і контролем Російської Федерації захопили будівлі парламенту Криму, Ради міністрів і почали захоплення інших адміністративних та військових об'єктів на Кримському півострові. Розглянувши це подання, Європейський суд з прав людини застосував тимчасові заходи, зобов'язавши Росію утриматися від будь-яких військових дій проти громадян України на її території. В Україні створили Національну гвардію. Бійцями нового формування стануть як колишні майданівці, так і бійці внутрішніх військ з достатнім вишколом. Чи зможе Нацгвардія виконувати поставлені перед нею цілі, розмірковують експерти. Подробиці в сюжеті Лани Маяковської.
Ми будуємо нову Україну. Ми будуємо нову державу. Ми будуємо нову армію.
Вперше в Україні Національна гвардія була створена в 1991 році після розколу Радянського Союзу. Потрапити до спецзагону було вкрай важко. На таких бійців сьогодні необхідно рівнятися новоствореній гвардії.
Я дійсно підтримую позицію, що це повинна бути еліта нашого суспільства. Відповідно, повинні працювати згідно професіонали високого гатунку, це генерали, це офіцери, які зараз опанують ситуацію, навчать тих патріотів, які готові, тому що це великий повинен бути і дух, потужний, патріотичний бойовий дух.
Чи актуально сьогодні ставити питання про створення Національної гвардії України? Експерти наголошують, головне завдання на сьогодні – сформувати загін бійців, які зможуть захистити кордони держави, а не просто замінити табличку з внутрішніх військ на Нацгвардію України.
Я навіть звертаюсь до Верховного командувача І міністра внутрішніх справ, раз йому підпорядковано. В гвардії мають бути танки, артилерія, міномети, АГС-17, РПГ, ігла і міни зі щитами і дубінками. Ми такого потужного агресора, якого ми маємо на Сході, ми не здолаємо.
Чоловіки від 18 до 50 після обов'язкового медогляду протягом 2 тижнів тренуватимуться на полігоні в Нових Петрівцях, після чого бійцям самооборони Майдану буде надана можливість вступити на військову службу.
Хлопці будуть відбирати, проходити медкомісію, проходити, і вони будуть відповідати тому рівню.
На відбор підуть.
На відбор.
Щоб не кожен попаде там.
Є люди, що от він не витримає того натиску і то все, фізична підготовка.
Можливо, всі не пройдуть, виходячи з медичних підстав, виходячи з психологічних.
У лавах Національної гвардії може бути близько 60 тисяч чоловік. Перші 500 бійців самооборони сьогодні вже попрямували на тренування. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».
Повна бойова готовність в Україні розпочалися військові навчання, на яких перевірять бойову готовність військових частин. За ходом підготовки спостерігав виконуючий обов'язки головнокомандувача Збройних сил України Олександр Турчинов, після чого заявив, що українська армія готова захистити країну. З огляду на те, що Російська Федерація ввела війська до Криму і зосередила військові частини вздовж кордонів, українські збройні сили приведені у повну бойову готовність. Не проблема і фінансове питання. Олександр Турчинов заявив, що Кабінет міністрів України мобілізує всі наявні ресурси, щоб забезпечити армію усім необхідним. Також Олександр Турчинов звернувся до операторів мобільного зв'язку з проханням забезпечити громадянам можливість перевести кошти на підтримку армії через послугу СМС. Для підтримки Збройних сил України і новоствореної Національної гвардії вже відкрито позабюджетні рахунки, на які надходять кошти від людей. Слідчий комітет Російської Федерації по Північно-Кавказькому федеральному округу порушив кримінальну справу проти низки громадян України. Серед них Олег Тягнибок. Справи відкриті проти українців, що перебували у лавах Української національної асамблеї та Української народної самооборони. Їх звинувачують у створенні стійкої озброєної групи у цілях нападу на громадян, керівництво такою групою і участь в здійснюваних нею нападах.
І далі кількість розшукуваних посадовців в Україні збільшилася. У розшуку екс-заступник міністра внутрішніх справ Віктор Ратушняк та колишній командувач внутрішніх військ Станіслав Шуляк. Як повідомляє Генеральна прокуратура України, суд надав дозвіл на затримання цих осіб та доставку їх до суду для обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Нагадаємо, 28 лютого 2014 року ГПУ доручила протягом 10 діб затримати осіб, причетних до масових вбивств активістів у центрі Києва. Загалом у розшуку 24 людини, колишні керівники і співробітники МВС і СБУ. З фасаду будівлі Верховної Ради Криму зняли герб України. У Симферополі з боку головного входу у будівлю Верховної Ради Автономної Республіки Крим, де раніше на центральному фасаді розташовувалася державна і кримська символіка, зняли український тризуб. Зараз там залишився тільки герб Автономної Республіки, перед яким повісили великий російський прапор. Це подарунок від делегації Володимирській області Росії. Сьогодні відзначають Всесвітній день сну. Щорічно третьої п'ятниці березня у рамках проекту Всесвітньої організації охорони здоров'я відзначають День сну і здоров'я. За статистикою, від безсоння страждає понад 10% населення індустріально розвинених країн, а в кожного другого дорослого жителя Землі відмічається один або декілька симптомів розладу сну. Його запроваджено у 2008 році. У цей день міжнародні медичні організації нагадують людям про проблему недосипання та безсоння, закликають людство до здорового способу життя. Наразі це всі новини. Нашим журналістам теж не до сну. Вони готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.